ДЮСШ Бровари, Мотор Запоріжжя.
ДЮСШОР З Т Р і команда З Т Р Запоріжжя.
Навчався в Київському спортивному ліцеї, перша професійна команда «Будівельник Бровари». Кобеляцька ДЮСШ, Спартак місто Київ.
ДЮСШОР З Т Р, З Т Р Запоріжжя.
ДЮСШОР З Т Р, З Т Р Запоріжжя.
ДЮСШ три Мелітополь та З Т Р.
ДЮСШ Слов'яносербськ, Портовик Южний.
ДЮСШОР З Т Р, З Т Р Запоріжжя.
ДЮСШ Нововолинськ та Г К Карпати.
ДЮСШОР З Т Р, З Т Р Запоріжжя.
ДЮСШ Оріхів, З Т Р Буревісник.
ДЮСШ місто Чорноморськ, Портовик місто Південне.
СДЮШОР З Т Р та З Т Р Запоріжжя.
ДЮСШ номер три та ЗНТУ ЗАП Запоріжжя.
Броварська ДЮСШ, Скіф Київ.
ДЮСШОР ЗАП, ЗНТУ ЗАП Запоріжжя.
ДЮСШ три, ЗНТУ ЗАП Запоріжжя.
СДЮШОР З Т Р та З Т Р Запоріжжя.
ДЮСШ місто Волочиськ, Мотор Запоріжжя.